Усім привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні зробимо тренування для стоп та підйомів. Почнемо з розігріву наших стоп. Перша вправа – підйоми на півпальці. Максимально високо піднімаємось вгору, п'ятки тримаємо разом. Робимо таких десять підйомів, на останній фіксуємо себе зверху. Тепер повторюємо те ж саме, але п'ятки опускаємо на підлогу по черзі.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the
Промальовуємо стопою коло, максимально підгинаючи пальчики під себе та переводячи ногу на ребро стопи. Робимо по чотири оберти в один бік, чотири в інший. Те ж саме повторюємо на іншу ногу.
you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
А зараз моя улюблена вправа. Піднімаємося на пальчики, розводимо п'ятки максимально в бік, опускаємося донизу, розводимо носочки і піднімаємо знову п'ятки догори. І так само назад п'ятки, носочки, п'яточки вгору, донизу.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Опускаємось на підлогу, випрямляємо ніжки вперед, одночасно двома ногами тянемо стопи максимально на себе і від себе. Повторюємо таких десять-п'ятнадцять разів. Ваші коліна повинні бути максимально втягнуті.
That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Тепер повторюємо те ж саме по одній нозі. А зараз промальовуємо носочками коло. П'ятки намагаємось тримати разом. Максимально через низ опускаємо наші стопи, намагаючись мизинчиком прочесати по підлозі. І те ж саме робимо в інший бік.
Натягнули носочки максимально на себе і по черзі. Спочатку згинаємо пальчики, підйом, пальчики на себе, підйом вгору. Тепер трошки розминаємо наші ніжки руками, так як вони вже добре попрацювали. Гарно потягніть пальчики на себе і навпаки від себе. Колінка витягнуті, намагаємося великим пальцем дотягнутися до підлоги. І ще раз повторюємо, максимально пальчики на себе, п'ятки відриваємо від підлоги за рахунок того, що витягуємо колінка. І від себе. Тепер кладемо ліву ніжку під себе, сідаємо сідницями на п'ятку і ніби виштовхуємо п'яточку максимально вперед, розтягуючи наш підйом. Слідкуємо, щоб наша п'ятка не тікала вбік. Підгинаємо нашу праву ніжку і розкачуємось на підйомі вперед-назад.
Scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take?
Піднімаємо колінко вгору, фіксуємо себе.
Can I be your superhero? Superhero.
І тепер повторюємо те ж саме на іншу ногу. Праву ніжку підгинаємо під себе, ліва зігнута в коліні, розкачуємося на правому підйомі, вперед-назад, слідкуємо за правою п'яточкою, щоб вона не тікала вбік.
Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today.
Тепер розтягуємо нашу стопу ручками, беремо лівою рукою за лівий носочок і ніби витягуємо нашу стопу назад. П'яточку підштовхуємо вперед. Тепер навпаки згинаємо пальчики і ніби робимо колечко. Знову ж таки п'ятку підштовхуємо до верху.
Give it a shot, only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero.
Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Ще одна ефективна вправа для наших стоп. Кладемо ліву ніжку під себе, піднімаємо ліве колінко вгору, підйом виштовхуємо вперед. Передаємо вагу на пальчики і опускаємось донизу. Слідкуємо за п'яткою. Тепер затримуємось зверху, ручки випрямляємо вперед, штовхаємо п'ятку всередину. Повторюємо на іншу ногу. Спочатку розкачуємо, потім фіксуємо. Дві ніжки кладемо під себе, сідаємо сідницями на п'ятки і розкачуємось. Піднімаємо таз доверху, випрямляємо по можливості наші колінка, п'ятки виштовхуємо вперед. Контролюємо тут наші п'яточки, вони мають дивитись один на одного. По можливості робимо десять-п'ятнадцять повторів. На останній лишаємось зверху. Тримаємо п'яточки разом, виштовхуємо підйоми вперед і опускаємось донизу, відпочиваємо. Робимо ще один повтор.
Трохи потягнемо підйоми в інший бік, сідаємо сідницями на п'ятки і зробимо останній комплекс вправ на підйоми. Пальчиками ніби робимо хвильку. Опускаємо стопу донизу, затримуючи пальчики до себе, і вгору навпаки піднімаємо підйом, пальчики підгинаємо.
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I
Тепер зажимаємо між пальців, можна носочок або карандаш чи ручку. Максимально стискаємо наш предмет пальчиками і згинаємо підйоми вгору донизу.
someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always
Натягнули підйом вниз, затримуємо на десять секундочок.
can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change.
Молодці! Не забуваємо про регулярне виконання вправ для досягнення гарного результату. До зустрічі на нових тренуваннях!